Ну і мені дуже хочеться, щоб, ви знаєте, от всі, хто нас слухають, буде слухати. Ви знаєте, як ми кажемо, ну, часто, бо це у нас така культура, бо це у нас такий менталітет, бо дві людини не можуть домовитися там про щось і так далі. Я чув неоднократно тут у Лондоні, що українські компанії починають демпінгувати з українськими компаніями. Тобто на ринку многомільярдному, де є поляки, італійці, і слава Богу, що вони живуть і у них все успішно, але українці починають конкурувати з українцями в юридичній сфері. Я вважаю, що це неправильно на даному етапі. Я вважаю, що на даному етапі ми повинні бути об'єднані як підприємці. Кожен підприємець, який зараз, чому у нас в бізнес-школі, Сашко знає, всього навчання півтора місяця і три місяці. Не як в бізнес-школах, тут рік і два роки в Англії, бо у нас часу немає. Ми максимально робимо так, щоб швиденько люди стали на ноги і почали заробляти кошти. Ладно, вони заробляють кошти, так вони ж наймають на роботу. Кого, Сашка, вони наймають на роботу?
Ну, людей?
А хто ці люди? Українці.
Ну.
Вони наймають українців. Українські підприємці, які створюють тут філіали, відкривають заводи.